Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі Під прицілом. Ні для кого не секрет, що одним з головних джерел прибутку для блогерів та відомих особистостей є реклама. І сьогодні разом з вами ми розберемо, яка вартість на рекламу у відомих українських блогерів, зірок, співаків та інших особистостей з українського шоу-бізнесу. Коли я планував цей ролик, то хотів обговорити з вами тільки суто ціни на рекламу. Але під час запису цього відео, під час спілкування з менеджерами багатьох артистів, я знайшов досить велику кількість недоліків у їх роботі, якими просто не можу з вами не поділитись. А ще ми підготували для них таку маленьку провокацію, яка допоможе нам зрозуміти, хто з блогерів відповідально ставиться до своєї реклами, а хто рекламує просто все підряд, не поглиблюючись у деталі. Ну а ви обов'язково пишіть в коментарях до цього відео, кого б хотіли побачити у наступному нашому випуску про рекламу, або просто ціни на рекламу якого блогера вам цікаві та які б ви хотіли дізнатись. Тож, буде цікаво. Поїхали! І першим до нашої підбірки потрапив Андрій Бєдняков, український телеведучий, актор, тревел-блогер. В інстаграмі у Андрія 1,7 мільйонів підписників. Ми зв'язались з його менеджером, і вона нам доволі таки швидко відповіла і надала ціни, прайс на рекламу у Андрія, і ціни нас відверто здивували. Пост від 5 тисяч євро, і сторіс від 2 тисяч євро, плюс 5% комісія, тобто відповідно 250 і 100 євро додатково. Жодних уточнень у нас менеджер не робила. Що рекламувати, який товар ми хочемо рекламувати, можливо, у Андрія є якісь принципи, що якийсь певний товар він взагалі не рекламує. Нічого такого не було. Просто надали прайс, типа, і все. Як мінімум, можна було надати фото зі статистикою переглядів тих його постів і сторіс, для того, аби ми знали і розуміли, чому така ціна за пост і сторіс. Тобто, тому що 1,7 мільйонів підписників – це така справа, знаєте, підписників можна і накрутити. А побачити, що реально, наприклад, охоплення одного поста, тобто один пост бачить у нього там півмільйона людей або 700 тисяч людей, щоб якось адекватно обґрунтувати ту ціну, яку вони нам надали. Але, на жаль, менеджер абсолютно нічого такого не робить. І так, це, напевно, просто корисна порада для всіх менеджерів, для того, аби краще виконувати свою роботу, отримувати кращі замовлення і підтримувати імідж людини, яку ви представляєте, для того, аби не було негативних відгуків від спілкування з вами. І на контрасті давайте перейдемо до спілкування з менеджером Олі Полякової, української співачки, в інстаграм якої 2,8 мільйони підписників, що майже в два рази більше, ніж у Андрія Бєднякова. На наше прохання надати ціни на рекламу менеджер одразу попросила Посилання на магазин або товар, який ми хочемо рекламувати. І ось тут прийшов час нашої отої маленької провокації. Пам'ятаєте, на початку відео я казав? Справа в тому, що ми знайшли інтернет-магазин жіночого одягу з гарними фото, з заповненим профілем, тобто дійсно працюючий інтернет-магазин, який ми вирішили надати як свій інтернет-магазин для перевірки. Але у цього інтернет-магазина є один маленький нюанс, але в нинішніх реаліях доволі таки важливий. Пости в цьому інтернет-магазині написані російською мовою. І нам було цікаво, хто з блогерів, до яких ми будемо звертатись, проаналізує це і зверне на це увагу, і яка буде в них реакція. І уявляєте, менеджер Олі Полякової одразу звернула на це увагу. І ось що вона нам написала. Чому не одяг, а одежда? І за це їй безумовно плюс, тому що людина відповідально віднеслась до своєї роботи, попросила сторінку і продивилася цю сторінку, проаналізувавши той контент та матеріал, який їй потрібно буде подати на рекламу для своєї артистки. Тож перейдемо до цін на рекламу Олі Полякової. Фотопост $2500, Reels $3000 і Stories $1500. І також цікавою є послуга, що за 20% від ціни додатково ви можете замовити собі репост до Фейсбука. І таким чином за всього лише за 20% ви покриваєте одразу дві соцмережі. Ціни у Олі більш привабливі, тому і не дивно, що і кількість реклами у Олі теж в рази більша. Ну а якщо ви замовляли рекламу у блогерів, то пишіть у коментарях, який результат ви отримували та чи задовільнив вас той результат, який ви отримали, замовляючи рекламу у блогерів. Ну а ми рухаємось далі. Є така українська блогерка Арбузова. У Тіктоці в неї 1,3 мільйони підписників, а в Інстаграм аудиторія, звісно, набагато менша, 279 тисяч, але вона також продає рекламу, також співпрацює з магазинами, тому ми вирішили написати і їй. Відповідь її менеджера була достатньо оперативною, якщо враховувати те, що всі листування я вів в неділю, і я розумів, що якби вихідний день, тому на миттєву відповідь я не сподівався. Менеджер одразу поцікавилася, що саме ми хочемо рекламувати та який тип торгівлі у нашому магазині, онлайн чи офлайн. Продивившись нашу підставну сторінку магазину, жодних питань щодо російської мови у менеджера не виникло. Ну що ж, за уважність та аналіз сторінки – мінус. Ну що ж, тоді перейдемо до цін. Щодо цін, то у Анастасії виявився цілий прайс, починаючи від постів та сторіс і закінчуючи навіть виступами на дні народження. До речі, ось ця сіточка, яку ви бачите зараз на екрані, Свідчить про те, що дизайн цього прайсу було зроблено у безкоштовній версії додатку Canva. І якби вони не зажали 500 гривень, а оформили б підписку, то прайс виглядав би набагато гарнішим. Це все, звісно, дрібниці, але я, як потенційний замовник, отримуючи одразу такий прайс і помітивши ось цю сіточку, так, я вже роблю висновок, що за якістю тут не особливо і слідкують. Тож, що там по цінах? За 2-3 розмовних сторіс вам доведеться заплатити 4 тисячі гривень. А ось вже відео в Instagram з розпаковкою вашого товару буде коштувати 10 тисяч гривень. А таке ж саме відео з розпаковкою у Тіктоці вже 20 тисяч гривень. Але якщо брати підписників в Інстаграмі та Тіктоці, то виходить певний дисонанс, тому що у Тіктоці аудиторія набагато більша, і або в Тіктоці ціна занижена, або в Інстаграм ціна завищена, тому що непропорційно кількості підписників складений прайс у Анастасії. Наступна у нас блогерка, скандальна блогерка Анна Алхім. У Анни в Інстаграм 659 тисяч підписників, але це не заважає їй рекламувати дуже велику кількість товарів, тому як вона є досить популярною у молоді, і тому рекламних інтеграцій і рекламних постів у неї дуже-дуже багато. До того ж, в мережі дуже багато інформації про те, що реклама у Алхім є однією з дорогих і ціни постійно різняться, тому я просто не міг пройти повз і не перевірити ціни на реклами у Анни. На мій запит щодо реклами, менеджер Анни попросила посилання на магазин і, отримавши посилання на мій підставний фейковий вигаданий магазин, одразу ж надала прайс. Як і у попередньому випадку, жодних питань до мови ведення сторінки у менеджера не виникло, тому переходимо до цін. Розмовна сторіс 1000 євро, серія сторіс 1500 євро, фотопост 1700 євро, а пост плюс сторіс 2500 євро. Ну я вам скажу, що незважаючи на те, що в інтернеті пишуть про високі ціни Анни, до цінника Бєднякова вона навіть не наблизилась. Також я хотів дізнатись вартість реклами у Анни Трінчер. Це так, це дружина мого улюбленого в лапках блогера Олександра Волошина. Але, побачивши на аватарці її менеджера слово «відпустка», я майже не розраховував на відповідь, але все ж таки вирішив написати. І несподівано отримав відповідь. Але ця відповідь мене не дуже втішила, тому що тут я зрозумів, якої помилки головної я допустився. Справа в тому, що всім менеджерам я писав зі своєї особистої інстаграм-сторінки, в описі якої є посилання на мій YouTube канал «Під прицілом». І я підозрюю, що менеджер, відвідавши мою сторінку, перейшла за посиланням і зрозуміла, що я щось не домовляю, тому що одразу відповіла, що запити щодо реклами вони приймають тільки з сторінок самих магазинів, або якщо вас буде помічено на сторінці магазину як представника. Але я не розчарувався, тому що буде ще не один випуск, і, Анна, я все одно дізнаюсь ваш прайс на рекламу, тому будьте готові. Ну а посилання на свій особистий інстаграм я залишу в описі до цього відео, там ви завжди можете зі мною зв'язатись, запропонувати якусь цікаву тему для обговорення або для нового випуску. Я обов'язково відповім, тож чекаю на ваші повідомлення. Ну а завершу я випуск одразу трьома дівчатами, яких я відніс до однієї категорії, тому що вони просто мені не відповіли. Враховуючи те, що всі запити на рекламу я відправляв у неділю, а це відео я записую у четвер ввечері, я можу зробити висновок, що менеджери цих артистів зовсім не відповідально ставляться до своєї роботи, тому що 5 днів і немає жодної відповіді. Ну а ось і наші зірки. Перша – це Русалочка XL, друга – Юля Верба, і особисто дуже несподівана для мене людина – це Леся Іванівна Нікітюк. При всій повазі до можливої зайнятості цих дівчат, я особисто як людина полюбляю людей, з якими можна питання вирішувати оперативно. І я не впевнений, що кожен із нас може чекати по 5 днів, поки вам дадуть відповідь щодо реклами. І так, у цій рекламі зацікавлений не тільки я, але й сама зірка, тому що реклама – це її прибуток. Ну що ж, а підводячи підсумок, можу сказати, що приємне враження у мене від спілкування та відставлення до своєї роботи залишилося тільки від менеджера Олі Полякової. У неї я б рекламу замовив, а щодо інших, то велике питання. Ну що ж, друзі, ось такий випуск у нас вийшов. Ну а ви підписуйтесь на канал для того, аби побачити, хто опиниться під нашим прицілом зовсім скоро. До зустрічі!